Всім привіт! Мене звати Єгор, по той бік камери Таня, і ми продовжуємо серію відосиків про ліси і лісопарки міста Києва. У минулому ми знімали відосик про Голосіївський ліс, але для багатьох киян добиратися туди важкувато, тому сьогодні відосик про молодшого брата Голосіївського лісу, про Сирецький гай, розташований в іншому кінці міста. Що прикольного є в Сирецькому гаї? Найперше – це річка Сирець. Сирець – це одна з понад сімдесяти малих річок Києва, як і усі інші малі річки Києва, вона в дуже неприродному стані знаходиться. Більша частина річки Сирець або під землею в колекторі, або спрямована у таких от бетонних коропах. Але саме тут, у Сирецькому гаї, ще залишилися ділянки, де річка Сирець у такому от природному руслі. Тут справжня Амазонка, якби не сміття і не гаражі на задньому плані, можна було б подумати, що ви взагалі не в Києві. Але місце дуже класне, Сирець тут робить такі меандри, прям як така мініатюрна Десна. Дуже круте місце. Сирець – це не єдина водотока Сирецького гаю. Тут ще є такий от невеличкий струмочок, який називається Рогостинка або, або Брід. Він впадає у річку Сирець і також знаходиться у такому більш-менш природному стані, а десь у середній течії навіть формує таке от заболочене озеро, яке місцеве населення називає Корчі. Ну і третя прикольна фішка Сирецького гаю – це, власне, сам ліс. Кажуть, що Сирецький гай – це парк, але насправді це лісопарк, тобто фактично це залишки того лісу, який був тут до того, як Київ почав розбудовуватися. Тут ще можна побачити такі от велетенські дуби, і навіть якщо зайти поглибше, поглибше в хащі, тут прям ну, справжня старовікова діброва. Насправді місце дуже круте, і якщо ви тут буваєте, рекомендую зійти зі стежки і десь поблукати по хащам, ви не пожалкуєте. Як для будь-якої ділянки дикої природи в Києві, для Сирецького гаю багато загроз, одна з яких це будівництво метрополітену на Виноградар. На жаль, от частина інфраструктури метрополітену будується саме за рахунок дикої природи Сирецького гаю. Ось тут якісь вентиляційні шахти для метро, для побудови яких просто вирубали дерева і каналізували струмок Рогостинка. На жаль, так відбувається. Чи ставимо ми лойс Сирецькому гаю? Звісно, ми ставимо лойс Сирецькому гаю, тому що це просто тупо офігенний ліс і офігенні річки.